По місту за добу останню?
Ну, найголовніше, що ми можемо сказати, це те, що обійшлося без постраждалих і загиблих. Це дійсно, ну, враховуючи реалії, в яких ми живемо, це гарна новина, тому що щодня, щодоби росіяни обстрілюють Запорізьку область. І я не пам'ятаю, коли б ця кількість, принаймні, була б хоча б двозначного числа. Ви бачите, 300, більше 300, ну, це, на жаль, щодня вони знищують. Через те, звичайно, що деякі міста, ось як Гуляйполе, Оріхів, вони наразі майже зруйновані вщент, але, звичайно, припадають обстріли на Запорізький район, а тому ситуація залишається важкою. І те, що немає постраждалих і загиблих, це, ну, найголовніше. Але, звичайно, фіксують зруйновані будинки і заклади, і якщо в Запорізькому районі люди ще можуть звернутися за програмою по відновленню, то в Оріхові, Гуляйполі ми, звичайно, розуміємо, що там зараз нічого не відновлюється, тож просто залишається спостерігати, як наші міста стирають з лиця землі росіян.
А, до речі, от ми сьогодні не мали можливості, можливо, завтра поговоримо про ситуацію на Донеччині, от, скажімо, в місті Часів Яр, який зараз вороги намагаються взяти, немає тут ніякого секрету, і як то кажуть, фронтально, і заходять з флангів, як вони це звикли. Там залишається 682 мешканці в місті, яке перебуває буквально на фронті. Та, і зрозуміло, що дорога прострілюється, вивозити звідти військові навіть з їхньою логістикою ризикують, але військові, власне, ризикують життям, ідучи в армію. Але ризикувати ще й вивозячи місцевих, які вчасно не виїхали, це і виправдано з гуманітарної точки зору, але, звичайно, це можна було зробити раніше. Щодо Запорізької області, чи є ті місця, де зараз людям бути вкрай небезпечно, і питання евакуації? Чи знову ж таки хтось залишається і каже, я не поїду, примусова евакуація, ну, примусово добровільна, якщо є діти, які це населені пункти, чи дійсно, знову ж таки, є такі критичні точки на карті, як от, скажімо, Часів Яр на Донеччині?
Звичайно, що є. Звичайно, навіть ось ці міста, про які ми говорили, це Оріхів, Гуляйполе. Ми знаємо, що зараз Оріхівський напрямок – це одна з найгарячіших точок, де саме йдуть бойові дії. Але, тим не менш, в селах поблизу залишаються люди. І туди також приїжджають і волонтери, і журналісти, і людей вивозять, які погоджуються евакуюватись. Але, на жаль, таких дуже-дуже мало. Всі, хто мав можливість, вони вже виїхали ще давно. Наразі там залишаються люди, які кажуть, що вони не будуть вже виїжджати. Переважно це, звичайно, люди похилого віку. Була примусова евакуація родин з дітьми з цих районів, а наразі в Гуляйполі та в Оріхові родин з дітьми не залишилося, але ось є люди, які похилого здебільшого віку, які тримаються там з різних причин. Хтось тримається за своє господарство, хтось каже, що йому нікуди виїжджати, ну хтось каже, що тут же я і помру, і тому там люди залишаються. Але переважну частину доби вони вимушені проводити в укриття, тому що там обстріли відбуваються постійно. І, звичайно ж, вже не одного разу були випадки, коли, надаючи допомогу цим людям, потрапляли під обстріли і волонтери, які роздавали гуманітарну допомогу, і журналісти, які їздили фільмувати злочини Російської Федерації. Тож це таке, знаєте, дуже болюче питання. І, звичайно, всі питають, чому люди не виїжджають, але ну, не всі мають можливість або бажання. Нам повідомляють, що їм надають житло, що є відповідні шелтери, але є частина людей, які хочуть залишатись в своїх домівках під обстрілами.
Я, до речі, читав, що в Запоріжжі збільшить число шелтерів саме для переміщених осіб, ті, які приїздять або з вкрай небезпечних населених пунктів в Запорізькій області, або, можливо, приїздять із інших областей, можливо, з Херсонщини, можливо, там з Донеччини. Ну, сподіваюся, звичайно, що ці шелтери як місця безпеки та укриття, я сподіваюся, що воно допоможе. Я, знаєте, щоб от по темі безпеки ми закінчили, прийшли до ще однієї дуже важливої теми. Я прочитав, що на Запоріжжі, якщо говорити про область загалом, безпекові заходи посилять на час Великодніх свят. Це знову ж таки до слова про те, що балістика прилітає швидко. Ми це бачили в Запоріжжі, ми це бачили нещодавно в Одесі. Особливо касетні ракети, начинені касетними боєприпасами, це просто накриває якусь там 1,5 гектара території, все, що там є, ну, або травмується, або гине. Я маю на увазі і люди, і там ще і собака загинув теж, на жаль. Тому, ну, там не розкриваючи якихось секретів, наскільки це обмежить людей, бо ми ж розуміємо прекрасно, що наші люди чудові, прекрасні, незламні, дуже часто на свята десь там розговітися, піти до кумів, до сватів, до там братів, маму побачити ще якось. Але ж тут зрозуміло, що інколи може бути приліт швидше, ніж пролунає сигнал повітряної тривоги. Як з цим бути?
Саме так, пане Василю, на жаль, незважаючи на те, що 2 роки йде повномасштабне вторгнення, Запоріжжя постійно під обстрілами, але щороку на Великдень є скупчення людей, люди все одно ходять до церков, ходять на освячення та на служби. А вже до запоріжців звернувся наш єпископ Фотій, який закликав людей все ж таки утриматися від походу до церкви і дотримувати заходів безпеки, але все одно церкви працюватимуть. А нам повідомили, що комендантську годину не змінюватимуть, але будуть посилені засоби безпеки і буде більше правоохоронців на вулицях.
А до слова, я одразу навздогін, пані Алісо, а є церкви, які себе іменують або позиціонують, чи діють як церкви Московського патріархату, і там, можливо, є настоятелі цих храмів, які там ще, можливо, Кирила поминає. Я просто не знаю, я запитую, чи є таке, чи не може це призвести до якихось ну, різних дій, бо зрозуміло, знаєте, когось і московська мова, і московська церква вже, як кажуть, поперек горла стоять, і комусь нормально.
Пане Василю, це ж у нас тема сьогоднішнього дня. У нас головний московський тип Лука, він отримав підозру від СБУ за розпалювання релігійної ворожнечі. Тож зараз спостерігаємо за тим, чи піде по цьому справа. Саме він був головний прославитель і Кирила, і саме він вже неодноразово був відомий своїми і проросійськими заявами. Навіть, знаєте, була ситуація, коли поцілила ракета в будинок, який знаходився навпроти Московської церкви, де він проводив служби, де в цьому будинку загинули люди. І коли його попросили все ж таки прокоментувати та сказати, що то російська агресія, він заявив, що він не експерт в балістиці. Ось тому взагалі заяв якихось саме від Московського патріархату я не бачила, навіть до того, щоб дотримуватись якихось мір безпеки, на відміну від нашої Української православної церкви. А як я вже казала раніше, що митрополит звернувся до вірян і попросив себе берегти.
Дякую дуже, пані Лісо.